Ось бачите, ось ці будинки дуже красиві, але, на жаль, ніхто тут не живе.
Всі будівлі всі сплановані, що вони обігріваються електрикою. Подали заявку ми на обленерго. На жаль, за рік ми практично не здвинулися ніяким чином.
Кожного дня ми заводимо генератор мінімум на 3-4 години для того, щоб опалити будівлю і підтримати в належному стані.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми знімаємо черговий випуск для нашого YouTube-каналу в Тростянці. Ось бачите, ось ці будинки дуже красиві, але, на жаль, ніхто тут не живе. І так уже продовжується майже рік. Хоча б їх мали б заселити переселенці із Сумської області, особливо з прикордоння, також з Донеччини, Харківщини. Чому так, зараз вам розкажемо.
Тут мають вже проживати ВПО. Це є житловий корпус, ремонт повністю закінчений, тільки, як казав голова, у нас немає опалення. Кожного дня ми заводимо генератор мінімум на 3-4 години для того, щоб опалити будівлю і підтримати в належному стані. Відповідно, за годину це є 16 літрів пального.
Щоб трішки підігріти його, да, щоб ремонт.
Хоча б довести до температури 7-10 градусів тепла, для того, щоб зберегти споруду в належному стані.
Можливо, покажете, які тут кімнати вже є?
Так, тут є 30 номерів. Ми плануємо робити і трьохмісні, і двохмісні. Вони є різного плану. Маємо ліжка. Маємо ліжка, маємо сантехніку, рекуператори, кондиціонери. Ну і на тому все наразі <laughs> для повноцінного поселення трошки того мало. Всі номери фактично однотипні. 6 номерів є більших за площею, більший коридор, більші санвузли.
Це розраховані на більшу родину там чи як?
Можна поставити навіть двохповерхові ліжки для того, щоб родина могла розміститися з дітьми. На другому поверсі знаходяться в нас і житлові кімнати, кімната відпочинку і приміщення під пральню.
Основна тут проблема світло і меблі також. Потрібно ще зібрати меблі.
Меблі, постіль, холодильники, пральні машини. Потреба є в усьому, абсолютно. Навіть бойлери. Є 20, а треба 36.
А як загалом розраховувалося на те, щоб тут люди тривалий час жили, чи якийсь певний період, і щоб далі шукати постійне житло?
Розрахунок є на тривале поселення, тому що вже є багато, більше як 2000 є ВПО в Тростянці. Та, як казав голова, це і вчителі, і тренери, і лікарі, <clears throat> які ж потребують постійного місця проживання.
Їдальню вирішили окремим корпусом зробити, да? Для чого це зробили?
Як на мене, це просто цікавіший проєкт. Окремо їдальня, тому що якщо в самому житловому корпусі готувати їжу.
Ну, да. Запах і плюс продукти зберігати.
Так, наша їдальня
На 100 людей, да?
на 100 гостей.
О, ну тут уже є столи. Так, це зараз ми йдемо на кухні вже. А, оце вже безпосередньо кухня цього гуртожитку. Тут будуть готувати які обіди, якісь там комплексні, да, за...
Комплексні на вибір, наприклад.
Угу.
Або, можливо, для початку будемо готувати щось таке простіше. Благодійниками надані деякі нам, деякі обладнання. Електроплита велика, витяжка мінімальна, 2 холодильника. Але для повноцінного технологічного процесу готування їжі того є досить замало.
В окремому корпусі тут є їдальня. І ось так би всі б переселенці, які тут би оселилися, могли б їсти за таким величезним столом всі разом. Ну і мене, звісно, що тут не могла не порадувати столовка, їдальня, тому що тут готували б обіди якісь найелементарніші для цих людей, і не треба буде там, особливо людям, які працюють і зайняті цілий день, то ще й готувати собі вечерю чи обід.
Це ми в корпусі тому, що і їдальня, піднялися на другий поверх. Тут що є?
Окрема кімната, яка може бути для переговорів, для нарад, для проведення якихось майстер-класів і невеличкий конференц-зал.
Зараз попристаємо до працівників. А ви тут уже давно працюєте?
Да, вже півроку.
Порядком?
Слідкуємо за порядком, травичку, цвіточки поливаємо, сніжок замітаємо листя, все те, що потрібно.
Ага. Сьогодні вам снігу навалила робота.
Сьогодні снігу навалило, да, сьогодні цілий день ми боремося з снігом.
Угу. І оце так кожного дня, да, ви тут?
Да, з 8 до 5 вечора.
Угу. Як би хотіли, щоб вже тут люди були, щоб тут.
Ой, дуже хотілося, звісно, дуже хотілося, бо ми самі тут дуже хотілося.
Угу. Угу.
Нехай не.
Ви місцева, да?
Да.
А ви пам'ятаєте, що на цьому місці було?
Ну, спортбаза була. Ну, я ще така була, рідко коли.
Угу.
У мене сестри тут віддихали.
А.
Да, а я так як меншенька сюди не їздила.
Угу.
А так пам'ятаю, було.
Гарне місце тут вибрали, да?
Да, дуже гарно. Природа дуже гарна.
Чому ці апартаменти досі без електроенергії, ми запитали голову Тростянецької громади.
Сама історія створення цього, саме тут місця такого для проживання внутрішньопереміщених осіб, виникла одразу після окупації міста. Багато людей нуждалося в місцях проживання, їхали до нас з інших територій. І ми мали кошти, які у нас були на басейні, для будівництва басейну перед війною. І ми погодились з Міністерством молоді і спорту, що басейн нема сенсу будувати, і погодили, що ми ці кошти переносимо на створення центрів ВПО. Ми таких центрів створили декілька. Ми зробили центр в Солдатському в селі, зараз він працюючий, заселений. Створили пункт також в селі Дернове, теж там періодично появляються люди, ну, приїжджають, виїжджають. Далі створили центр ще в Тростянці по вулиці Кеніга, там теж є люди. І створили центр ще по вулиці Заводській, в колишньому гуртожитку, теж створили ремонт, відремонтували, теж воно повністю заселено. Ну і залишок коштів вже направили сюди, який залишався, тому що треба було більша кількість людей. Ми планували, що більше людей заселиться. В принципі, і наша головна задача була, ми розуміли, що, ну, оскільки це кошти державні, що логіка є в тому, що коли війна закінчиться, щоб це місто потім не пустувало, щоб на цьому місці потім жили спортсмени, діти приїжджали на змагання і так далі. І це якраз ми обговорили тоді з міністром спорту. І він сказав, що, ну, по суті, нема заперечень, для центру ВПО можна ці кошти використовувати згідно державної постанови. І, по суті, ми почали у 2023 році робити це таке, ну, містечко, я ще не назвав би його, але місце, облаштовувати. І от за півтора року ми його фактично зробили в тому стані, який зараз є. Але проблема стала, чим обігрівати, тому що опалення, котельню будувати — це дуже дорого, і коштів у нас не було на ці всі речі. І тому всі будівлі всі сплановані, що вони обігріваються електрикою. І потужна електрика потрібна. Ну, ми зразу подали заявочку, це ще було на початку 23-го року, 24-го року, вибачаюсь. Подали заявку ми на обленерго. На жаль, от рік пройшов, практично скоро буде вже рік, ось в березні місяці. І за рік ми практично не здвинулися ніяким чином.
А поки світла немає, то доводиться щодня працівникам, дівчатам вручну включати генератор, аби трошки прогрілися всі приміщення модульного цього містечка. Давайте, запускайте. Підключати електроенергію мало б Суми Обленерго. У коментарі Кордон.Медіа прес-секретарка розповіла, що зі свого боку компанія зробила все, що від них залежить.
Розуміючи соціальну важливість цього об'єкту, Сумиобленерго зі свого боку максимально сприяє виконанню підключення цього комплексу до електричних мереж. Однак це підключення відповідно до укладеного договору між нами та замовником, а також до чинного законодавства вимагає виконання певних технічних умов і також оплати за надану послугу. Договірні відносини між нами та замовником, тобто Тростянецькою міською радою, вже укладені, і вони насправді укладені ще в 2024 році. Однак часткова оплата за надання цієї послуги надійшла до Сумиобленерго лише наприкінці листопада 2024 року. Значний об'єм робіт неможливо виконати було за один місяць до закінчення звітного 2024 року. Тому на вимогу заявника Сумиобленерго повернула кошти до Тростянецької міської ради. Одразу ж була укладена додаткова угода про перенесення проплати на 2025 рік, а також додаткова угода про включення до договору календарного плану фінансування та календарного графіка виконання цих робіт. Ми одразу ж оперативно надали замовнику рахунок на сплачення послуги нестандартного приєднання, але на даний момент ця оплата ще не була здійснена. Як тільки вона буде, фахівці Сумиобленерго оперативно приступлять до реалізації цього приєднання.
Діяльність обленерго регулює Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг НКРЕКП. А от платіжки Тростянецької міської ради проходять через Держказначейство. І ці структури не поспішають із оформленням документів. Попередньо є домовленості між всіма, але навіть якщо всі необхідні папери оформлять зараз, то світло, ну і відповідно люди з'являться тут не раніше травня.